Серед ночі прокинувся від того, що навкруги щось гуділо. Моя чудова зая теж прокинулась. Що там, ніби вибухи? Не знаю, відповів я. Можемо ще поспати. І якраз в цей момент щось гупнуло десь на півночі, і той гул ще довго не втихав. Треба збиратися, схоже, це вибухи, прошепотіла вона. Подивлюсь, що роблять сусіди. Поки я прокидався і одягався, вона пішла до дверей, прислухалась, а потім виглянула у вікно. В коридорі шум, бігають всі, збираються, сусіди вже з сумками пішли донизу. Давай теж збиратися. Я вже одягнувся і йшов умиватися, жаліючи, що вчора не зібрав речі, документи, як тільки дізнався про можливий напад. Проходячи повз вікно, ще раз виглянув на двір. Сусіди виїжджають, сказав я, побачивши, що вони спакували сумки в машину, а не спустились, як інші, у підвал. Цікаво, як вони це вирішили? І як так швидко зібралися? Здивовано запитала Зая. Потім узнаємо. А зараз треба спускатися у підвал, поки нічого в нас не влетіло. Ми почали збирати важливі документи і речі, які можуть знадобитися потім. Спустившись у підвал, я вирішив ще поспати, бо на дворі було лише п'ята година. Але й сон не йшов, ставало тривожно. Та й взагалі, останні дні кожного разу, як я спускався у підвал, не міг розслабитись. Я вирішив поділитися своїми думками з дівчиною. Думаю, що наш будинок добре захищений. Ці слова мене самого заспокоювали. Може, й не треба нікуди їхати. Ми тут на околиці, далеко від бойових дій. Вони стріляють по всім містам України, з жахом сказала вона. Дівчина дала мені смартфон прочитати новину. Дійсно, рашисти напали майже на всі міста, а не тільки на сході. Вся Україна була у вибухах. Треба збиратися і їхати, тихенько прошепотіла вона. Таке враження, що хотіла, щоб вороги не почули, що ми тут ховаємось. Давай дочекаємось ранку, почитаємо, що скажуть. Президент сказав, що воєнний стан, все дуже серйозно. Вона протягнула ближче до мене телефон і включила звук. Там дійсно йшла мова про військовий стан. Сумнівів не було. На всю Україну напали вороги. А чого ще було чекати? Вголос почав розмірковувати я. Вони вже давно намагалися нас захопити, накопичували сили чи що. Це логічна реакція на нашу бездіяльність, на те, що ніяк не повернули Схід та Крим. Що ж робити? Запитала дівчина. Чекаємо, заспокоїв її я. Ситуація була дуже важкою, але більше всього мене цікавило, як сусіди так швидко зібралися і при перших звуках вибухів виїхали. І куди вони поїхали. Відповіді, можливо, допоможуть прийняти вірне рішення. Не хотілося вірити, що настала повномасштабна війна і треба буде виїжджати. До того ж, чекання теж небезпечно, бо вороги можуть все ж таки і до нас заїхати. На наступні декілька днів ми постійно спускалися у підвал на ніч, а інколи і вдень. Так пройшов тиждень у нерозумінні, що краще робити. В якийсь із днів з'явилось чітке бажання якось почати впливати на своє життя. Але як?
В цей же ж день мені написав колега, що вони возять людей із зон бойових дій до Києва, а потім на захід України. Запитав, чи є у мене знайомі водії, щоб могли відвезти людей. Бо їхні водії добре знають ці місця на сході, можуть розвозити гуманітарну допомогу і вивозити людей. Ось ця ідея мені дуже сподобалась, якраз те, що треба, і задіяний, і корисний у справі, і можу вивезти заю, а можливо і всіх близьких. Я написав, що й сам можу возити, посвідчення є, а ще й дозволили їздити з категорією Б на автобусах. На наступний день вже привезли дванадцять людей в автобусі, в якому було вісімнадцять місць. А значить, можна було ще взяти когось і відвезти на захід. В основному були жінки з дітьми, літні люди. Був один хлопець Юра, років тридцять п'ять сорок. Він їхав з мамою, зовсім старим татом, дружиною та двома доньками. Були й дві дуже агресивні жінки, у них чоловіки залишилися воювати і від них не було вже другий день ніяких звісток. А самі жінки періодично висловлювали негатив про всіх чоловіків, які не йдуть воювати, а також про своїх чоловіків, які не супроводжували дружин. З висловлювань однієї з жінок, їхні чоловіки не зрозуміло, чим будуть займатися. Можливо, і не воювати, а ховатися, бухати чи ходити до інших жінок. Я запропонував зайти до нас, щоб люди трохи перепочили з дороги, адже вони їхали вже більше восьми годин. Кому треба помитися, поїсти, випити гарячого напою? Запитав я голосно. Але ніхто не відгукнувся. Тоді я підійшов до машини, домовився з водієм, отримав документи і забрав необхідні речі. Біля машини вже був Юра, він сидів біля водійського сидіння. По його блідому обличчю можна було зробити висновки, що він зараз помре. Тому я підійшов і поцікавився, як ти, щось сталося? Та ні, нормально, не хочу чути тих бабів під час дороги, втомили. І я уявив, як вони вісім годин несли свій негатив, від якого було дуже важко позбутися всім, хто сидів у замкненому автобусі. Але мені здалося, що все ж таки щось не так, тому вирішив перепитати. Тебе поранено? Ні. Я бачу, що щось не так, я лише хочу допомогти. Та ти не допоможеш. Скажи як? Давай так, я тобі скажу, але ти не будеш мені допомагати, а допоможеш моїй сім'ї. І нікому не скажеш, що дізнався від мене. Мене це зацікавило. Добре, обіцяю, нікому не скажу, допоможу тобі, тобто твоїй сім'ї. Юра розповів, що у нього невиліковна хвороба, він сидить на знеболювальних. Каже, зараз хочу завести сім'ю в безпечне місце, щоб вони перетнули кордон, щоб вже були в безпеці і всім забезпечені, а я поїду назад рашистів бити. Але про це ніхто не знає. Офіційний план такий. Мої виїжджають, я залишаюсь на заході, шукаю роботу і чекаю їх. Я не знайшов, що сказати. Але добре, я обіцяю, допоможу. Ось в цій сумці їжа, треба з'їсти, щоб не спортилась. Юра подав мені сумку, і я поніс її в дім. Неочікувана ситуація з Юрою, з його станом і намірами трохи відволікла мене від важких думок про війну. Треба зібратися і виїжджати, бо попереду довга дорога.
Адже по прямій проїхати не вийде. І я почав рахувати, як краще проїхати. Якщо через Житомир і Рівне вже немає нормальної дороги і є небезпечні ділянки, то треба їхати через Білу Церкву. А це точно більше восьми годин. Значить, вночі не поїдемо і будемо сьогодні спати у нас. Я поговорив з усіма, розказав я, що їхати будемо завтра зранку, а виїжджаємо в сім, як тільки закінчиться комендантська година. Может, лучше сегодня поехать и быть ближе ко Львову, переночевать по дороге? Це сказала одна з тих негативних жінок. Але тон вже був більш м'який. Чтобы успеть уехать, если Киев захватят. Ночувати в полі теж не дуже безпечно, відповів я. Подивись, що в Бородянці, в Бучі, сказала Зая, люди не можуть виїхати, рашисти стріляють по місту. Ми виїдемо, я вас вивезу. Коли я казав, що я це точно зроблю, це заспокоювало мою дівчину, а значить і інших. Люди ще довго обговорювали, чи їхати, і як провести ніч, і що робити, що взяти, що залишити. Я не відчував сильної загрози. Прислухався до своїх відчуттів ще раз. Тривога є, але мій план виїхати завтра мене повністю влаштовував. Я відчував спокій. Вийшов на вулицю до автобуса, водій вже уїхав на іншій машині. Юра був там, я вирішив з ним обговорити. Що ти думаєш, їхати сьогодні чи завтра? Бо я думаю, завтра рано виїхати, і тоді до ночі ми вже будемо у Львові. Мені все одно, аби швидше довести моїх за кордон і назад. Тоді відпочивай, а завтра рано виїдемо. Розкажи, а ти маєш військовий досвід? Ні, ніколи не служив, навіть військової кафедри не проходив. Коли в дві тисячі чотирнадцятому була війна, то я не був мобілізований, бо у мене були дві доньки. А потім якось і не тягнуло. Останній рік дізнався, що захворів. Вірніше, що хвороба вже сильно розповсюдилась і вилікувати шансів нема. Спочатку пив багато, розважався як міг, думав, що засну і не прокинусь від чергової вечірки. Але, як бачиш, досі живий. Тоді почав шукати психологічні причини. Багато читав, багато з ким спілкувався. Навіть почав збирати гроші на лікування в Німеччині, а тут війна. Тут я й вирішив, що гроші віддам дружині, щоб вони на перший час могли добре жити за кордоном, а сам буду більш корисним у знищенні рашистів. Цікаво, а що ж змінилось? Я зрозумів, що в житті кожного повинно бути щось величне, щоб не просто їсти, спати, народжувати дітей, працювати. Треба щось дійсно важливе зробити. І якраз зараз те, що відбувається, то велика подія. Я не розглядаю війну як загибель людей, я розглядаю її як відновлення нашої нації. За останні декілька днів, поки сиділи в підвалі, я багато прочитав історичних фактів, а до цього багато читав і про українських людей, і про російських. Багато думав про велику ідею нашого народу, та й взагалі про ідеї різних країн. У нас герб зашифроване слово «воля». І це ж неспроста. Я хочу, щоб мої діти жили як вільні люди, а не під наглядом когось із Московії.
Задовбали вже. Які ж у тебе плани, коли ти повернешся на схід? Я вже домовився, іду в Добробат, і втрачати нема чого. Є купа завдань, де шлях в один бік. Я якраз підходжу для подібного. І мені подібне підходить. Так що я керую своїм життям і сам обираю, коли і як його закінчити. Я подумав, а чи багато людей є з такою ж самою думкою про керування своїм життям чи смерть? Треба буде ще до цього повернутися, часу на спілкування буде багато. Ранок видався похмурим, люди прокидалися неохоче. Звісно, тут тихо, не бомблять, не стріляють. Хтось запропонував і не їхати, а залишитись. Але я розумів, що і сюди може прийти ворог, і буде пізно щось робити, тому наполягав на швидкому зборі. Я відчував, що ніби в потоці, тільки щось вирішив і все навкруги мені допомагає. Навіть роздуми про велику ідею якраз були дуже актуальні. Вже хотілося обговорити це із Заєю та ще поговорити з Юрею. А на найближчій зупинці він якраз до мене підійшов. Ром, мені стало краще, тож якщо хочеш, я зможу керувати машиною. Ні, я чотири години нормально за кермом можу бути, потім зроблю перерву. Потім мені може бути гірше. Я знаю, після обіду стає дуже важко. Добре, тоді ти сідаєш зараз, а на наступній перерві я тебе заміню. Коли ми рушили, я відчув, як хочу спати. Напруження в дорозі накопичувалось, і вчорашні збори таки виснажили мене. Але ми їдемо до більш безпечного місця, і це покращувало настрій. Прокинувся від того, що ми зупинилися на блокпості, і Юра з кимось чи то сварився, чи якось напружено розмовляв. Потім я зрозумів, що у нього не було ніяких документів на машину, а довіреність була тільки у мене. Прийшлось швидко прокинутись і йти вирішувати питання. Але коли я підійшов і почав показувати документи, питання вирішилось. Юра сказав, що все владнав, нас пропустять. Тоді я подивився на годинник і виявилося, що проспав аж дві години. Далі ми поїхали швидко, два рази помінялися з Юрою місцями, він вже почувався краще, чи то від ліків, чи ще від чогось. «А що ти їм сказав?» – запитав я у нього. «Майже те саме, що і тобі», – пошепки, щоб ніхто не почув, відповів він. Мені здавалося, що кожної хвилини мій новий знайомий ставав здоровіше, не було видно, що йому боляче. Я подумав, що хвороба відпустила або що він мене обманув. По приїзді до Львову, поки всі виходили і виносили речі, і йшли в притулок, який ми заздалегідь продумали і домовились, я підійшов до місця, де сидів Юра. Він знову був блідий, навіть губи не виділялися, хоча в сутінках це не сильно було видно. Рома, треба швидше їх переправити за кордон. Я не впевнений, що зможу повернутися назад. Хоча сьогодні було найкраще за останній час. Може, все ж таки є ліки? Давай відвезу тебе до лікаря. Ні, спочатку мою сім'ю. Як я їм скажу, що ти помер, якщо вони не встигнуть поїхати?
Да, ти правий, не час помирати, <laughs> давай сумку. В сумці були якісь пігулки, він їх проковтнув і продовжив лежати. Йди, я трохи тут побуду і прийду. Я пішов шукати його дружину, а коли знайшов, налаштувався сказати про стан її чоловіка, але вона мене випередила. Завтра нас будуть чекати в Будапешті, я вже домовилась, і допоможіть нам ще приїхати до Чопа, а звідти ми вже на потязі в Угорщину. Добре, допоможу, а коли ви хочете виїхати? Як можна скоріше. Я залишився ночувати в машині, щоб на наступний день разом всіх відвезти, принаймні тих, хто хотів Будапешт, бо декілька людей все ж таки залишились тут. Дорога назад була швидше і до Львова, і до Києва. Але в Києві прийшлось чекати водія, щоб він поїхав на схід, бо не було машин, щоб його відвезти до нас. Я вас відвезу, тим більше у тебе мало часу, запропонував я Юрі, а потім пішов домовлятися з іншими. Нам так тільки краще. Чим швидше вийдемо, тим швидше привеземо все необхідне, погодився один з волонтерів. А я подумав, що і Юра здійснить свою мрію померти зі зброєю в руках. Чогось саме цей мотив для мене був дуже важливий, тому я пішов відпочивати, щоб раненько виїхати. В цей раз без біженців, без крикливих жіночок ми зібралися раніше сьомої години і чекали, щоб виїхати рівно, коли закінчиться комендантська година. Коли приїхали на місце, розвантажились, Юра подзвонив своєму знайомому, щоб той його забрав до військової частини. Потім повернувся до мене і сказав: дякую, що допоміг, прощавай. Чекай, я тебе відвезу туди, можливо, треба буде забрати когось із біженців. Ну добре, поїхали. Тільки водію подзвони, щоб не спішав, треба ж буде йому передати бус. З водієм ми домовилися, що через день вивезу біженців, по дорозі зустріну його, і ми вдвох будемо їхати до Львова, підміняючи один одного. Вже темніло, і дорога була не дуже добре видна, тому їхали повільно. Ми під'їхали до ще одного блокпоста. Якраз Юра був за кермом, а я трошечки задрімав. Але прокинувся я від того, що говорили російською. Сон пропав миттєво, тому що я зрозумів, що блокпост рашистський. Перша думка була, що Юра здав мене і привіз гуманітарну допомогу ворогу. Ми вийшли з автобуса, двоє військових рашистів зайшли і почали оглядати наш вантаж. Мені сказали показати документи. Я бачив, що мій напарник свої документи віддав, значить і його перевіряють. Значить, його вони не знають, він не зрадник. Я трохи розгубився, почав згадувати, де мій паспорт, і запитав: водійське, водительське удостоверення можна? А паспорт де? В цей час пролунала автоматна черга, і хтось голосно вигукнув: «Всем на землю! Оружие бросить, будем стрелять на поражение, вы окружены». «Бля, хто это?» – задав питання в нікуди солдат, який просив у мене документи. «Ложимся», – сказав мені Юра, – «кидайте зброю. Ви ж не хотите, щоб вас розстріляли», – сказав він військовим. Мені дуже не хотілося лягати в багнюку в моєму новенькому одязі. Я ж якраз переодягнувся в Києві в чисте після поїздки. Але в сутінках навіть у світлі ліхтарів не було видно, куди ми лягаємо. Але бути простреленим теж не хотілося. Це я думав якусь мить, але коли подивився навкруги, то побачив, що всі лежать. Один я стою, а з темряві на мене виїжджає Б Т Р.
Лягай, почув я збоку. Кажуть, що перед смертю чи в дуже небезпечних ситуаціях у людини перед очима пролітає все її життя, про щось жалкує кожен. Я подумав, що зі мною щось не те, про одяг думає, тепер про паспорт, де же ж я його поклав у якусь кишеню, бо треба буде показати тим, хто приїхав на БТРі. Я не вірив, що все, кінець, я вірив, що зараз будуть просити показати паспорт. Чи то я сам себе так заспокоював. Покрутивши головою, я побачив, що навкруги лежать рашисти з білими пов'язками, поміж них ходять українські військові із жовтими пов'язками. Хоча точно не впевнений, адже сутінки мало світла. Проте мені дуже хотілося саме такого розвитку подій. Коли ми вже встали, я побачив, що Юра з кимось спілкується, і підійшов до них. Це Роман, він мені допоміг виїхати. А це Михайло, мій командир. Познайомив він нас. Дуже приємно, Михайло протягнув мені руку. Мені також, я потиснув протягнуту руку. В цей час у рашистів забрали зброю, зв'язали руки позаду і кудись повели. На дорозі лежали автомати, і мені було цікаво, чи зможу я взяти один собі. Вони ж все одно не належать ворогу. Хоча я не планував воювати, але ця тяга до зброї була, мабуть, у кожного хлопчика з дитинства. «Хочеш собі зброю?» – запитав мене Михайло, коли побачив мій погляд. «А можна?» «Ні», – з посмішкою сказав він. «Тільки військовим. Ти військовий? Ні. Ну отож. Або військовим, або здобути у бою». Ми завершували вже свій день і лягли спати. Зранком прокинувся, швидко зібрався, сів у автобус і попрощався з Юрою. А Юра сказав: «Ну все, ми підемо. Ти як доберешся до Львова, подзвони, а нам тут є чим зайнятися». Ну добре. Ми обнялися, бо за ці декілька днів стали дуже близькими. Таке враження, що ми знайомі були багато років. Коли я приїхав до Львова, я подзвонив Юрі сказати, що ми вже доїхали, але він не взяв телефон. Я подумав, що перезвоню пізніше. Але в цей день він не передзвонив. Я зранку подзвонив ще раз, а потім набрав Михайла. «Привіт, це Рома, приїжджав з Юрою. Не можу йому додзвонитися, сказати, що у нас все добре, доїхали. А як у вас?» У нас напружено, у Юри не знаю, вчора була атака. Так а що з ним і чого не знаєш? Слухай, тут постійно йдуть напружені ситуації. Як буде можливість, набере тебе. Але на наступний день мене так ніхто й не набрав. Я хвилювався, але не наважився позвонити першим. Я розумів, що їм зараз не до моїх справ. А розвідувати, яка ситуація у них, не бачу сенсу. Адже для мене то як фільм подивитися, а у них це напружені події життя. Тому я подумав, що справді хочеться якихось мені емоцій, але безпечних. Хочеться послухати людей, які були там. Хочеться подивитися їхніми очима, спробувати зрозуміти їх, але залишатися далеко від страшних подій. На наступний день я все ж наважився подзвонити Михайлу. «Привіт, як справи?» Не дуже, пруть рашисти, як ті комарі, їх повно і таке враження, що не бояться смерті. Хоча не зрозуміло, навіщо воно їм. Ого, тільки й вимовив я, бо всі оті «тримайся, бережіть себе», то як мертвому припарки, не заспокоюють, а іноді навіть дратують. А Михайло продовжив. Стосовно Юри ти питав, тож слухай. Він підбив два танки, один ціною свого життя. Він вже не з нами.
Немає його серед живих. Вибач, ми намагаємось простіше на це дивитися. Юра загинув, захищаючи нас. Він герой. Завдяки йому ми живі. Зрозуміло, дуже сумно. Дякую, що сказав. Не треба сумувати, він сам обрав свій шлях і як закінчити своє життя. Вірив у велику ідею. Да, пам'ятаю. Ми говорили про велику ідею і можливість вибирати, як жити і як померти. Я не знаю, як краще сказати в такій ситуації, тому попрощався і відключив зв'язок. День почався з шокуючої новини. Але думка про велику ідею і про управління своїм життям і смертю підштовхнула на те, що Юра все зробив правильно, і зараз треба було б радіти його вибору, але все, що сталося, не давало радості. Проте і суму не було, якийсь дивний стан. Я занурився у свої спогади до війни, до карантину, коли самою великою проблемою було не додзвонитися до кандидата, який не прийшов на співбесіду. Іноді мені здавалося, що це якийсь дивний сценарій, всесвітній вірус, тепер всесвітня війна. Хоча зараз війна тільки на нашій території, але дуже багато країн вже залучені до неї. Хтось допомогою, хтось підтримкою біженців. Ніби хтось спеціально запланував такий розвиток подій, щоб подивитися, як ми впораємось із цими труднощами. А ми впораємося, станемо сильніше, знайдемо цього сценаріста і перепишемо сценарій під свої потреби. Тільки от як зрозуміти, хто за цим всім стоїть? Таке враження, що щось у мене надломилося, бо тепер всі плани рухнули. Я не знав, як далі діяти, що робити далі. І це питання мене захопило найбільше всього.